Доброго ранку! Сьогодні в нас неділя, двадцять четверте серпня, День Незалежності України. Всіх вітаю з цим чудовим святом. Бажаю всім терпіння, спокою, ну і, звісно, перемоги. А сьогодні у мене в неділю такі справи. Ось там стоять вже, мене чекають помідорчики. Я вирішила сьогодні закатати помідори за новим рецептом. Вичитала його в інтернеті. Ну, він мені так сподобався, я думаю, будуть смачні. Зараз я вам розповім, що це за рецепт. І так, по-перше, у мене ось такі були помідорчики, вони середні, і не маленькі, і не великі, баночки півтора літрові. В кожну баночку я поклала ось такі помідори асорті. Це і чорний принц, і сливки там були, е, такі червоні і жовті сливки. На дно банки я поклала спеції. Це лавровий лист, перець горошок, перець духмяний і надавила часничку. На отаку півтора літрову баночку десь столова ложка з гіркою давленого часничка. Також в кожну баночку я поклала по два листочка базиліка. Він дасть такий аромат. Ну, це хто любить. Хто не любить, можна базилік не класти. Потім на кожну таку півтора літрову банку я в кожну банку покладу півтори чайної ложки солі, три столові ложки цукру та півтори чайні ложки оцету та поставлю їх стерилізувати, коли водичка закипить, десять-дванадцять хвилин та закатаю. Ось такі будуть помідори. Я думаю, з часничком будуть смачненькі. Ми колись так закривали огірочки, нам сподобались. Тепер спробуємо ще і помідорчики. А всім бажаю спокійного, тихого дня та ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності.